Віктор Чумак, заместитель главы парламентского комитета по вопросам предотвращения и противодействия коррупции.
Так, дозвольте мені зробити оголошення.
Оголошення?
Оголошення, одну хвилиночку. І звернення одночасно. В мене на окрузі є район Микільська Слобідка. Це район практично елітної забудови, там живуть достатньо заможні люди. Вже годину, як громада Микільської Слобідки перекрила Броварський проспект. Я прошу, звертаюся до міського голови, шановний Віталій Володимирович Кличко. Стройка, яка відбувається, забудова, яка відбувається незаконно на берегах Дніпра, повністю збаламутила всю громаду Микільської Слобідки. Я дуже до вас звертаюся. Ви обіцяли громаді, ви обіцяли людям, які там проживають, що ця забудова не буде продовжуватися, поки не буде їх згоди. Втрутьтесь в цю ситуацію, припиніть цю незаконну забудову і зробіть так, щоб люди на Микільській Слобідці жили спокійно. Дякую.